Помиляюся, 12 пустельних дівчат. Я такий довгий вступ робив, ви вже могли мікрофон закричати. Так. Зараз ми чекаємо, поки правильний відеоряд, наскільки я розумію, бо ще раз скористаюся технічною неполадкою, щоб розказати щось про цей проект. Це поезія і візія в одному, два в одному. Відеоряд не стільки ілюструє текст, скільки виправдовує його існування, бо написання, бо текст сам пише, звичайно, ідіотський, але те, що Мар'яна означила все-таки цей номер як треш, то вочевидь до трешу таки згодиться. Отже, що там у нас? Всі готові? Починаємо. 12 пустельних дівчат. Перша.
12 пустельних дівчаток їхали в старому автобусі. 12 пустельних дівчаток курили кубинські сигари. 12 пустельних дівчаток були в маніакальному одязі. 12 пустельних дівчаток вдяглися у блек-окуляри.
Ні, я не можу слухати цей текст, він все-таки заслабкий, я можу його перекласти. Тут чуваки, типу, прикиньте, йдеться про 12 тьолок, як абсолютно обдовбаних, хворих на всю голову, вони щось там у нас... А, кубинські сигари, боже, який тупий фалічний символ. І були в маніакальному одязі. Ви вважаєте, шановна авторство, що епітет маніакальна може стосуватися до одягу? І ще вдяглися у блек-окуляри. Це вже навіть не Тарантіно, це нижче плінтуса.
12 пустельних дівчаток сьогодні ще зовсім не снідали. 12 пустельних дівчаток найняли номер в готелі. 12 пустельних дівчаток нічого, нічого не відали. 12 пустельних дівчаток закрили на ключ усі двері.
Ну, коротше, ці тьолки, типа, були ще анорексички, бо зовсім нічого не снідали, у них там, типа, глюки почались, да? І що вони там закрилися 12 в одному, типа, номері, эти вот позорні чувіхи закрили на ключ усі двері.
12 пустельних дівчаток нагі сиділи в кімнаті. 12 пустельних дівчаток заклеїли діри у стелі. 12 пустельних дівчаток знали, що буде о п'ятій. 12 пустельних дівчаток помруть завтра о 8-й в пустелі.
Ну, така от, прикиньте, історія, коротше, всі умерли. І я пропоную вшанувати пам'ять погиблих 12 хвилиною мовчання і скромним траурним супроводом.